З самого ранку ми вже їдемо до нашого будинку. На дворі 8 ранку, а ми вже працювати. Плани сьогодні дуже амбітні і роботи у нас дуже багато. І нам за сьогоднішній день треба це все якось встигнути. Друзі, всім привіт! Сьогодні нам потрібно залити всю підлогу повністю в будинку, точніше залити все, що заливається. Я прийшов з самого ранечку, тому що, спілкувавшись з нашим родичем, він нам підказав, що постели плівку на землю, а тоді на плівку заливай. Я, чесно кажучи, думав, що плівку не стелити, просто залити, а наверх вже покласти плівку. Він каже, поклади під низ, щоб тобі плита не тягнула сирість. Сніжок, ви самі бачите, практично весь розтав. Це вже дуже класно на дворі. Сьогодні має бути плюс 3, завтра, післязавтра і ще декілька днів має бути плюс 6. Підлогу в залі ми заливали декілька відео назад, вона вже застигла, вже по ній можна ходити. До речі, посилання на це відео я вам прикріплю ось тут. Хто не бачив, можете подивитися, як ми заливали підлогу в залі, було дуже весело. А сьогодні ми нарешті вже закінчимо цей етап заливання підлоги. Ну, звісно, якщо нам цементу знову вистачить. До речі, конвектор у нас в будинку працює вже десь більше тижня. І мені дуже сильно цікавить одне питання: скільки ж там вже нагоріло нам кубів газу? 231. Коли я вмикав конвектор, було на лічильнику 192, тобто нагоріло вже 40 кубів. Якщо ціна куба 8 гривень, це вже 200 з лишнім гривень ми вже напалили. Один конвектор тільки. Підлога вже в нас в залі застигла, вже тут ми вже ходили, вже барахло всяке понаскидували, маячки повиймали, позалатували всі ті ямки під маячки. І тут у нас була ямка, ми так само цементу понакидували і заліпили. В принципі, заливанням в залі я задоволений. Можна було б краще, але як вже є. Сьогодні нам потрібно буде залити. В цій плиті нам треба буде вирівняти ці краї всі позаливати. Це у нас, до речі, кухня, хто не знає. А це туалет. І нам так само потрібно буде залити всю підлогу ось тут. І на кінець, як вишенька на торті, коридор. Там, де я зараз стою, ось піді мною, тут у нас коридор, нам так само треба буде його залити. Якщо ми зможемо сьогодні зробити все це, що запланували, то етап заливання чорнової підлоги офіційно буде завершений. Для початку, як я вже казав, ми застелимо плівку, і в нас ще залишилось тут трішки плівки. Плиту я застеляти не буду. Я буду представляти плівку впритик до плити, а на стіну буду закидувати вверх, щоб сирість нам не з фундамента не тянуло, не з землі під нашим будинком. 1,22 м. А ширина нашої плівки йде 1,50 м. Те, що ще декілька сантиметрів, вона буде випускатися нам на стіну.
Дві сторони ми вже закрили. Виглядає доволі непогано, я думав, буде гірше. Тепер залишилось кинути дві тоненькі смужки саме навколо плити. Ця сторона вже закрита, ця закрита. Трубки я не знаю. Укутав таким чином, в принципі, непогано. Заліється бетоном, буде воно все сидіти. А в цих місцях нам треба зараз нарізати плівку. Саме звідси і сюди. Тут я поки що затуляти не буду, бо як будемо вже в кінці заливати коридорчик, тоді просто суцільна плівка кинеться аж до цієї плити. Так що нам два шматочки треба тут. А далі перейдемо до туалету. 24, 34, 40. Ну що тут тільки сказати, на кухні в нас тепер краса. Тут застелено, там застелено і тут все застелено. Залишилось цей шматочок. Залишилось увімкнути світло в туалеті і так само там розстелити гідроізоляцію. Да, у нас зараз дуже цікавий перемикач, надіюсь, в майбутньому він буде цікавіший і легший у використанні. Так, ми вже тут знаходимося. Будемо гідроізоляцію кидати поверх цих труб і все. Там я дещо підклав під низ, щоб труба нам не провісала. Буде все добре. Нам писали в коментарях, та й наш родич так само підказав. Каже: Толік, для чого ти в чорнову підлогу кидаєш демпферну стрічку цю по краях? Вона потрібна, але вона потрібна там, де буде тепла підлога. Тому що коли бетон, каже, нагрівається, він розширяється. Та й ви так само писали в коментарях. І каже, там потрібна демпферна стрічка, щоб було куди розширятись. А в чорнову підлогу, де воно просто буде залите, вона нагріватися не буде. Вона буде займе своє місце і буде там собі стояти. Вона тобі не потрібна. Каже, не трать даремну стрічку і не займайся фігньою. Тому в залі ми дали стрічку, а тут ми вже, в принципі, не будемо її давати. Вже будемо, коли будемо заливати зверху теплу підлогу, тоді вже по чистовій підлозі будемо кидати стрічку.
З гідроізоляцією ми завершили в тих приміщеннях, де будемо зараз заливати. В тому кутку ось така штучка залишилась. Я її потім, коли вже підлога підсохне, я її обріжу. Тут у нас труба каналізаційна, я її вивів над плівкою, тому що вона буде заливатися. Тут ще вона буде покриватися стяжкою, і то не факт. А тут вона вже буде виходити десь, отут вона буде вище стяжки, а тут якраз в стяжці буде. Тому я її вивів над гідроізоляцією. Вивозимо бетонну мішалку і до роботи. У нас в цьому місці вийшла халепа, яка, зараз покажу. Цей шматочок, це йде старий фундамент. Тут колись була стіна, піч, і він, виходить, на рівні з нашою чорновою підлогою якраз. Там буквально, може, сантиметр вверх, що можна залити рідким цементом. Просто це все було дуже важко збивати, і цей шматочок я вже просто не зміг розбити, то я його і залишив так. Десь прям відчуваю, коли треба приїхати. Тільки я все закінчив, вивіз бетономішалку. Тут як тут. Він, напевно, за мною слідкує. Дивно, все це дивно. Працюємо по старій схемі так само. Воду нагріваємо нагрівачем, потім додаємо пластифікатор, щоб бетон швидше застивав нам. Розмішуємо, заливаємо, щастя робимо, закінчуємо і йдемо додому. Наші запаси цементу 5 мішків і один початий. На зал пішло 8 мішків, так що, в принципі, має вистачити. Ніж я надію, що має вистачити, оскільки площа заливання більша, але товщина самої стяжки буде менша. Коридорчик вже також прибрали звідси, драбину, все остальне, щоб вона не заважала. До речі, на рахунок конденсату на плівці, да, він там є. Але я дивлюсь, що він весь осідає повністю на верхніх дошках, на яких лежить плівка, а балки в нас сухі. Так що, в принципі, не страшно. Зараз ми тут зальємо підлогу, вона застигне, і тоді можна буде розкрити цю плівку. Ми вже не будемо переживати за те, що тут мороз пробере і заморозить нам підлогу. Це вже, в принципі, буде неважливо. Так що ще тиждень ця плівка полежить, а далі ми вже її порозсовуємо, щоб нам волога через дошки не прийшла до наших балок. Вам тут не видно, але там капельки є, і там капельки є, і там капельки є. Скрізь капельки є, але балки сухі зі всіх сторін, тому що дошки на себе беруть весь удар, і вся вода вбирається саме в ці дошки. Навіть звідси я дивлюсь, видно, що йде дошка і верх дошки мокрий.
Всім привіт вам, друзі! Сьогодні в нас цікавий день. Кажуть, що підняти собі настрій, треба слухати музику. Давайте будемо піднімати настрій разом. Адамчик, привіт, Лука.
Ще одне, друзі, на рахунок підвалу, те, що я вам казав, та й ви мені писали в коментарях на рахунок конденсату, то я був правий. В хаті стало тепліше і конденсат в підвалі пропав. Зараз я вам покажу. Так, дивимося. Бачите? Тільки в хаті ми стали палити, і ось, стеля повністю вся суха в нас в підвалі. Все повністю сухонько, не капельки, нічого. Опа! Пару капельок знайшли. Ну це таке, що не підсохло. Так що бачите, в дечому ви були праві, а в дечому я був правий. Компроміс. Ми з вами знайшли компроміс. Перестаралися з водою, тому що дощ ішов, пісок мокрий, щебінь мокрий. Води дали ніби так, як і завжди, але вийшла така каша, що вона виливається все. Значить, треба менше води давати. Не врахували ми дощик. Нам довелося першу розділити. Я зараз в тачку докину ще цемента і піску, а тесть в бетономішалку. І так ми його зробимо трошки густішим.
Там далеко, отам аби я їсти тому.
Да, їде. Там потяг далеко їде, да.
Будеш сказати, бетономішалку перевернула сьогодні знімати?
Да. Привіт.
Привіт.
Ми, друзі, на будинку. Піску майже немає, вигребли все. Толік дозаливає ванну. Хочемо для вас зняти коротке відео. Хто ще не знає, в нас є канал шортів коротких, ютуб відео смішних, прикольних. Кому таке цікаво, переходьте. Ось тут буде посилання. Там весело.
Робота, друзі, йде.
Як іде? Повзе, а не йде.
Але вже майже вся ванна залита. Дві бетономішалки і ванна залита.
Та з трубою незручно це, бо
Доска завелика, значить, може трошки її обрізати.
доску відміряна весь будинок. Її не можна різати.
В залі вже все захололо. Прекрасно, чудово. Давай я тобі рукавички вдягну. Що ти шукаєш?
Я говорю, постоять.
А, автомата й твого. То це, напевно, що Луки. Ой, Адамовий, ні?
Це моє.
Чи твій? А де Адам ти свій подів гостренький? Тут немає, йдемо туди пошукаємо. Друзі, тільки що знімали коротке відео, я вивертала тачку. Це було дуже смішно і прикольно.
На ванну пішло 3 бетономішалки. Це 1,5 мішка цементу. Навіть, ну зараз розрівняю, подивлюсь, може звідси щось забирати буду, може ні.
Хоч дрібничкою, але чим можу, тим допомагаю, не знаю. Зараз, напевно, що поїдемо з дітьми додому, будемо готувати обід, буду класти їх спати, буду монтувати відео і вже чекати їх додому. На диво, знаєте, на ванну пішло дуже мало бетономішалок. Я думаю, що і на кухню піде, ну, хай 4, хай 5, тому що там ця плита велика, вона, по суті, займає половину кухні. Діти нудяться, розбивають молотками горіхи. Діти, вони ці горішки вже, напевно, що згнили. Давайте, може, там є добрі?
Ні, дивись.
О, що добрі, то можете їсти. Лука вже, звісно, всю куртку.
Вам получше.
Зараз полущу. Лука вже, звісно, всю куртку вимазав цемент в пісок, все на світі, тому ми приходимо і зараз будемо прати куртки ще плюс. Тому що завтра, скоріш за все, не буду я стверджувати на 200%, але хочемо їхати до кумів в гості, до яких ми мали їхати ще в вересні місяці. Але ми, знаєте, хворіємо, хворіємо, хворіємо. На щастя, якось більш-менш зараз нормально. Треба те все буде гарненько випрати, повитирати, тому що думала брати їх, їхати з ними з комбезами, але якось в маршрутці з комбезами буде, можливо, їм некомфортно, незручно, жарко. Куртку можна собі розстібнути легенько, ну побачу ще.
Туалет ми залили. Я не впевнений, що рівно, але залили. Ось так воно все виходить. Все гладенько, рівненько. Не зовсім рівненько, але піде. Перепад, якщо і буде, то десь в районі 1 сантиметра плюс-мінус. Тут не страшно для чорнової підлоги. Пішло рівно 3 бетономішалки. Ось тільки не влізло, то я його викинув. Все, можна приступати до кухні. До речі, 1,5 мішка цементу пішло сюди, на туалет. Так що <laughs> я не знаю, чи нам на кухню вистачить. Бо буде халепа, якщо півмішка не вистачить. Зараз скільки є? 4,5 є.
Було 6, зараз 4,5. У нас є тут 3 мішка, це клей для блоків. І тут залишилось пів мішка. І бетономішалка вже замішана. Так що таке, ну, спірне питання, вистачить чи ні. Блін, хотів сьогодні все зробити. Один день прийдеться ще доливати, напевно, це все діло. Оце у нас, друзі, вийшла одна тачка. Ой, одна бетономішалка. Аня дивиться на це все і <laughs> каже: Толік, чого ти не замовив ще цементу? Оце одна бетономішалка в нас.
Мені реально дуже цікаво спостерігати. Я така просто тако стою, тако, і мені цікаво, як він загортає, висипає. Оцей весь процес, коли ти сам нічого не робиш, це цікаво, <laughs> а коли ти щось будеш робити.
Да. Коли сам нічого не робиш, то це дуже цікаво. Зараз ми це зарівняємо і вже будемо точно бачити, наскільки нам вистачає бетономішалки. Хоча що тут думати, на цю сторону треба як мінімум 3. Це півтора мішка цементу і на цю сторону як мінімум 3. Це 3 мішка цементу.
А в тебе є 3,5, на ще й хватить.
І пів мішка куди? Ну хай ще одна бетономішалка.
Отуди, по краях.
Ну кухню зальємо, а коридор все.
Коридор ти ж нема, коридор ти нема, поверни.
Пшик.
По-перше, вчора я від тебе чула, що в коридор ми взагалі не маємо зараз заливати.
Хто тобі казав? Я тобі казав всю підлогу залити повністю.
Ти мені казав, Ань, коридор вже пізніше, коли ми розрівняємо, застелимо, мітки поставимо. Тепер ти вже ні коридор. Ти що, мітки ставив на ньому?
Ой. Нащо мені ті мітки? Взяв довгу палку, між двома плитами натягнув і зарівняв, і все. Дві плити, от тобі мітки.
Толік, це було не плановано.
Це було плановано. Тільки по-дурному було плановано, тому що цементу не вистачає.
На сьогодні плановано.
<laughs> Все, мішаємо ще одну. Тесть поїхав в своїх справах, зараз він приїде. Якщо я зараз це розрівняю, поки він приїде, то якраз заколоти ще одну. Так, розрівняли більш-менш стільки в нас одна бетономішалка. А площа в нас во. Так що в нас, чесно кажучи, халепа. Пішло вже в загальному 5 бетономішалок. У нас залишилось ще 2 мішка і тут ще половина. Тобто на 5 бетономішалок. Тут 2 бетономішалки. Тобто по великому рахунку сюди ще 2 піде і на цей край ще 2 піде. І якраз одна бетономішалка залишається нам на оці пиптики. Блін, ну купи ще один мішок. Ну блін, ну були в місті, вже думали брати 4 чи брати 5, ну візьми на один більше. Саме гірше це там, де труби були, там, де каналізація, там, де труби, це саме гірші місця, тому що там вирівняти і правило туди не влазить, тобто моя дошка, щоб нормально це все вирівняти, і доводиться це все кельнею тако підрівнювати. На око, як то кажуть. На кухні, виходить, ми залили якраз поверх труб, це тут дуже просто. А в туалеті там трошки погано було. Ось в туалеті в нас як вийшло, що ось ця частинка буде виглядати і вона вже буде закриватися чистовою підлогою. Там десь виглядає десь 4-5 сантиметрів, а в нас ще поверху вище цього буде десь 8 сантиметрів. Тобто воно ще 4-5 сантиметрів зверху ця труба закриється чистовою стяжкою.
Залишився в нас останній мішок цементу на сьогодні. Бетономішалка повна. Ось він є. Зараз покажу, скільки ми позаливали. А залили ми вже ось таку площу. Тут у нас 4, 5. Отут зараз буде ще одна бетономішалка. Навіть трошки більше однієї, але в нас є ця і один мішок, це ще дві. У нас є три в запасі. А сюди піде трошки більше однієї. Поки тесть там доколошує, я зараз вріжу зразу плівки. Це сюди на коридорчик ми її кинемо. Ось так. Нам тут треба довжиною 2 метра 50 сантиметрів. Вона якраз нам ляже посерединці. Ну, по краях чуть буде там відступ, то, я думаю, нічого страшного. Що можна сказати? Залишилась у нас в бетономішалці ще одна тачка. Тут ось така куча, аж пересипало мені аж туди, зараза. Тут кучка, треба плівку сюди стелити, я вже там вирізав. І ось тут доливати, а там вже потім те, що залишиться, дольємо. Все, це весь бетон. Тута, тута, тута. Зараз це порозрівнюю і подивимося. Я думаю, десь по трубу буде залито. А тут же треба буде знайти той мішок чи купити, і дві бетономішалки вже сюди влити, і все. І на цьому заливання нашої підлоги завершиться. А ще були в місті, ми думали взяти 4 чи 5 мішків. Ні, ну візьми на один більше. Вже в наступному відео вже доробимо це все діло. І все. І можна буде приступати до оббивання штукатурки.
Все, цемент закінчився. Залили повністю все, навіть трішки коридору захватили. Ось таку площу ми коридору ще залили. Рівняти тут одне задоволення, тому що йде одна плита, друга плита. Поклав дошку на дві плити і пішов собі. Так що дуже легко зарівнювати це все діло. Понеділка закупимо цемент, доб'ємо це от шматочок, що залишився, і буде щастя. До речі, друзі, ми проводимо збір на безпілотник для 57-ї бригади.
Ми, бійці Збройних сил України, просимо YouTube канал Саварютики Анатолія і Анни в допомозі придбанні дрона і по можливості якоїсь електроніки для обладнання. Слава Україні! Героям слава!
Він їм зараз дуже необхідний. Сума чимала, там в районі 200 тисяч гривень. Ми вже назбирали плюс-мінус 50 тисяч. Попередній безпілотник ніяк в Україну заїхати не може, тому що на кордоні якісь там проблеми. Чи то мітинги, чи то що фури не пускають. Так що чекаємо. Посилання на донат залишу в описі під цим відео та посилання на банку, щоб ви могли ознайомитися, скільки ми вже назбирали, також буде в описі під цим відео. На даний момент в хаті плюс 8 градусів показує. Це хороша температура. Це рахуйте, що цілий день двері були відкриті. Зараз ми закрили двері. Плюс нам писали в коментарях, що коли бетон застиває, то він так само всередині нагрівається і виділяє тепло. Так що, в принципі, все нормально. Тиждень тепла, нам швидко кухня прихватиться. Я думаю, завтра, післязавтра вже можна буде по ньому ходити. Ось, як бачите, все дуже гарно складається. Миємо бетономішалку, прибираємо все і шуруємо додому. Там вже Аня, напевно, мене зачекалася, щось смачненьке приготувала. Тільки хотів сказати, ще один етап завершено, але ніхрена він не завершений.
Що?
Мішок цементу нам не вистачило.
Я чую, хтось до нас іде.
Вже бетономішалку помив, все помив і знов прийдеться її виймати. І ще разочок колотити, чи бляха-муха.
Ну то що? Нічого страшного. І мокрий весь, куртка вся мокра. Ти що, її мив чи що?
Да.
Я Луці скачала гру гонки, таку прикольну, там просто от тримаєш на екран, пальчиком водиш, знаєш, рулюєш. Там така прикольна гра, що я сама на неї заліпаю.
Дякуємо, друзі, що дивились відео до кінця.
Кому наше відео сподобалось, точніше Толікові, тому що він сьогодні працював, ставте нам вподобайки. Хто на нас ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Не забувайте про мій інстаграм, тому що там теж дуже багато цікавого. Я вже почала, до речі, там монтувати теж відео. Навчилася. І зустрінемося в наступному відео. Всім па-па!